Вітаю вас, друзі! Сьогодні приготуємо смачні, апетитні дріжджові пончики. По такому рецепту тісто неймовірно вдале та повітряне. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Спочатку займемося приготуванням опари. В миску переливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Додаємо одну столову ложку цукру, сухі дріжджі вісім грам. Ретельно перемішуємо, щоб цукор повністю розчинився, а дріжджі добре розподілилися у рідині. Поставимо миску в тепле місце на двадцять хвилин. За цей час дріжджі активізуються і почнуть працювати. Через двадцять хвилин до опари додаємо одне яйце, залишок цукру одна столова ложка, дрібку солі та п'ятдесят грам м'якого вершкового масла. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти до отримання однорідної маси. Щоб наше тісто було повітряним і легким, просіюємо через сито пшеничне борошно. Цей крок дозволяє наситити борошно киснем, що сприяє кращому підйому тіста під час випікання, позбавитись від грудочок, сторонніх домішок, що позитивно вплине на структуру готового виробу. Спочатку за допомогою лопатки об'єднуємо всі сухі та вологі інгредієнти в мисці. Просіваємо другу частину борошна і переходимо до ручного замішування. Потрібно все об'єднати. Потім тісто перекладемо на килимок, присипаний борошном, і його потрібно вимісити протягом семи-восьми хвилин. Саме головне, тісто не повинно бути забитим борошном. Воно повинно бути еластичним, однорідним, навіть може злегка прилипати до рук. Тісто поміщаємо в чисту миску і створюємо для нього комфортні умови. Накриваємо рушником чи харчовою плівкою і ставимо в тепле місце, захищене від протягів. Швидко пробіг час, тісто гарно піднялося, легке та пухке. Зазвичай менше, ніж за годину, тісто добре підніметься, якщо воно було в теплому приміщенні. Воно збільшиться в об'ємі більше, ніж двічі, що свідчить про його готовність. Тепле середовище – це ідеальні умови для розмноження дріжджів. На цьому етапі злегка обминаємо його. І рівномірно розкочимо в пласт товщиною близько одного сантиметра. Далі спеціальною формою для вирізання вирізаємо круги для майбутніх пончиків. Немає форми для вирізання, використовуйте склянку. Кондитерською насадкою в діаметрі два-три сантиметри вирізаємо серединку. Залишки тіста збираємо і повторно їх будемо так само розкочувати в пласт для наступних пончиків.
Акуратно переносимо вирізане заготовлення на дошку, яку злегка промастили олією. Це запобіжить їх склеюванню. Накриваємо целофаном, даємо їм відпочити та збільшитися в об'ємі. Глибоку сковороду наливаємо достатню кількість олії, щоб вона покривала пончики приблизно наполовину. Обережно занурюємо по кілька пончиків в олію і смажимо їх до золотистої скоринки з обох боків. Важливо не пересмажити пончики, щоб вони залишилися соковитими всередині. Готові пончики акуратно перекладаємо на тарілку, застелену паперовими рушниками. Це дозволить стекти зайвій олії, а пончики стануть менш жирними. Ще теплі пончики щедро обвалюємо в цукровій пудрі. Цукрова пудра – це класичний варіант. Вона додає легкої солодкості. Можна розтопити шоколад з вершками або маслом та покрити цією глазур'ю охолоджені пончики. Можна додати горіхи, кокосову стружку або інші добавки, і з усіма компонентами вони матимуть божественний смак. Ці дріжджові пончики – справжня насолода для кожного, хто любить смачну випічку. Спробуйте приготувати їх, пухкі, як хмаринки, зі хрусткою скоринкою та ніжним м'якушем всередині. Вони просто тануть в роті. Якщо рецепт сподобався, обов'язково його збережіть. А я бажаю вам смачного! Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!